Мої вітання усім телеглядачам, в студії Олена Роміцина. Оперативні матеріали правоохоронців, кримінальні справи, боротьба за свободу слова, фермерська битва за майно радянського періоду. Дивіться лінію захисту. Наступ на свободу слова. Законотворці підтримали у першому читанні законопроект про криміналізацію відповідальності за наклеп. Журналісти протестують. Податкові міліціонери викрили конвертаційний центр, через фіктивні фірми якого пройшло сорок мільйонів гривень. Конвертаторів взяли на гарячому при отриманні у банку готівкою чотириста тисяч гривень. Колгосп «Мир» реорганізували, а майнові відносини не врегулювали. У селі Червоне Гайворонського району боротьба за майно триває дванадцять років. двадцять п'ятого вересня на площі Кірова відбулася акція протесту кіровоградських журналістів проти прийняття Верховною Радою законопроекту про внесення змін до Кримінального та Кримінально-процесуального кодексів щодо посилення відповідальності за посягання на честь, гідність та ділову репутацію людини. Як відомо, Верховна Рада схвалила у першому читанні законопроект, який передбачає запровадження кримінального покарання за наклеп, в тому числі у вигляді обмеження волі. Криміналізація відповідальності за наклеп є потужним способом обмеження свободи слова, запровадження цензури, засобом розправи із ЗМІ, вважають кіровоградські журналісти. Пишеш правду у тюрму. Журналісти проти закону, який утискає свободу слова. Законопроект номер одинадцять нуль тринадцять «Смерть для журналістів». Ці гасла у руках кіровоградських медійників, які вийшли на мітинг, яскраво демонструють наше майбутнє у разі прийняття славнозвісного документу.
Призываю выступать не против даже партии власти, это и так понятно, потому что они приняли его, этот законопроект, а против политиков как таковых, потому что они лезут, опять же, в нашу журналистскую деятельность. Не только в журналистскую деятельность, но и в свободу слова как таковую. Политикам выгодно то, чтобы мы молчали. Политикам выгодно, чтобы молчали все. Поэтому я выступаю, киевляне, чтобы мы единым фронтом, как вы говорили, выступили против тех, кто вообще этим занимается, такими законопроектами.
У нас будуть матеріали тільки про солодке, тобто будемо писати дуже гарні всі речі про владу, про нинішнє і так далі. Чим це закінчиться? При радянській владі ми знаємо, чим це закінчиться. Це обов'язково буде перекос якийсь, перегин.
В дві тисячі першому році архаїчне поняття «наклеп» було вилучено з кримінального законодавства України. Тепер же нардепи намагаються повернути старе у гіршому варіанті. Виправні роботи, захмарні штрафи, позбавлення волі строком від одного до п'яти років світить журналісту, якщо позивач доведе у суді, що він постраждав від інформації, оприлюдненої журналістом. А втім, будь-яку інформацію можна трактувати як наклеп, якщо вона сильно допекла позивачу. Журналіст – це совість суспільства, але бути його совістю сьогодні стає вкрай небезпечно.
Якщо в сьогоднішніх обставинах ця норма з'явиться, то третину журналістів можна легко відправити за грати.
Прийняття цього закону б, наприклад, означало б, що е, суд би трактував би будь-яку е, критику, фактично критику, законну критику, тобто та критика, яка має підстави законні, підтверджена фактами відповідними, вона визнавалася сьогодні як наклепом. Я пропрацював все життя в журналістиці і хочу сказати, що це такі романтики, ці журналісти, вони постійно борються за краще от для цього суспільства. І, на жаль, суспільство не, не завжди оцінюється, не завжди нормально на це реагує. І я б сьогодні хотів бачити тут дуже багато кіровоградців. А в законі визначено, що критика, будь-яка критика вже вважається, значить, приниженням честі і гідності. Та такого в світі немає.
На зібранні журналісти та громадськість прийняли заяву, в якій закликають журналістську спільноту, громадські об'єднання виступити єдиним фронтом з вимогою відхилити законопроект одинадцять нуль тринадцять. З його прийняттям, говориться у заяві, стануть неможливими здорова критика, журналістські розслідування, публікації про зловживання на всіх рівнях влади і бізнесу, об'єктивне інформування населення як таке. Учасники мітингу передали резолюцію облдержадміністрації для подальшого спрямування президентові України та голові Верховної Ради.
Ми не повинні і не можемо допустити е, прийняття такого законопроекту, який е, за наклеп передбачає кримінальну відповідальність. Жодної країни світу, навіть в Росії, яка вважається сьогодні, де вважається, що є там тоталітарний режим, там пом'якшені всі ці статті.
Проти криміналізації відповідальності за наклеп виступили громадськість, міжнародна спільнота. Омбудсмен України також пропонує Раді не спішити з наклепом, а Національна рада України з питань телебачення і радіомовлення приєдналася до ухваленого дев'ятнадцятого вересня рішення про рекомендацію українському парламенту скасувати результати голосування за цей законопроект. За посилення відповідальності проголосували двісті двадцять чотири народних депутати. Не підтримав законопроект народний депутат Дмитро Ветвицький. Свою позицію він висловив лінії захисту.
Я не голосовал в первом чтении за этот законопроект и вообще считаю его неуместным ставить на голосование. Мое мнение основывается на следующем. Верховная Рада Украины – это тот орган, то место, где принимаются, рассматриваются законы. И в то же время это площадка для дискуссий в обществе. Там, где каждый может сказать свои мысли, свои идеи. Народные депутаты вообще могут у нас говорить все, что угодно, не отвечая, пользуясь законом о неприкосновенности. Но журналисты, они там тоже работают. И если вот мы говорим, можно говорить депутатам Верховной Рады Украины, можно говорить чиновникам, а журналистам мы тогда скажем, вам нельзя говорить, нельзя освещать события. Журналисты очень часто говорят о тех вещах, которые волнуют людей, которые интересуют общество.
Именно о тех событиях, которые важны и о которых мы не имеем права молчать. Поэтому такие законопроекты, которые возвращают нас в прошлое, в тоталитарный строй, и э, в этом законопроекте ничего общего нет э, с демократией. Это как раз тот законопроект, который э, разграничивает демократическое общество и тоталитарное. Если мы все-таки стремимся к демократическому, и мы должны идти вперед, а не делать тот шаг назад. Мы десять лет назад уже избавились от того, что можно было то, как человек преподносит или то или иное издание информацию, говорить, что это наклеп. Это вообще слово, которое трудно расшифровываться. Под наклеп можно все, что угодно преподнести и сказать, что это именно был наклеп. Этот законопроект э, должен отвлечь внимание, по-моему, в первую очередь, припугнуть журналистов, то, чего делать нельзя, и вернуть нас к прошлому, в тот тоталитарный строй, который у нас уже был, уже там семьдесят лет. Но уже назад никто туда не хочет, уже это все закончилось. То, как сегодня в судах решаются вопросы, рассматриваются дела, и мы видим, когда журналистам по пять, по десять тысяч при зарплате в полторы тысячи гривен предъявляют имущественные претензии в судах, и люди вынуждены их потом платить, это было и журналистами э, Пятого канала, Верховной Рады Украины, и со многими разных изданий. То при существующей системе у нас, у кого есть больше возможностей, больше власти, больше денег, зачастую становятся правы. И поэтому журналисты здесь будут именно в роли человека, который не сможет защитить себя в суде и не сможет поэтому заниматься четко своей профессиональной деятельностью. Если общество критически воспринимает тот или иной законопроект, общественно значимый, то он не проходит.
Протести громадськості дали свій результат. Автор законопроекту нардеп Віталій Журавський відкликає своє творіння із Верховної Ради. Зареєстрував проект постанови про скасування рішення Ради щодо прийнятого в першому читанні проекту закону. Наразі питання знято юридично, а не політично, заявив нардеп. До криміналізації наклепу нардепи обіцяють обов'язково повернутись або внести поправки у проголосований законопроект. Майже півроку податкові міліціонери Кіровоградщини займалися кропіткою роботою по збору матеріалів, які б підтверджували та викривали незаконну діяльність ділків від бізнесу, котрі, використовуючи низку фіктивних підприємств, надавали послуги у незаконній конвертації грошових коштів та мінімізації податкових зобов'язань. Конвертаторів взяли на гарячому. Щойно один із них зняв із розрахункового рахунку банківської установи готівкові кошти у сумі більше чотириста тисяч гривень. Як його професійно, без зайвого шуму та метушні затримали оперативники, які вже давно чекали на такий улов.
Кіровоградські податкові міліціонери викрили діяльність конвертаційного центру, через рахунки якого було відмито близько сорока мільйонів гривень. До його складу входило чотири підприємства з ознаками фіктивності, підконтрольних організатору. Діяли конвертатори на території трьох областей України. Як з'ясувалося під час слідства, організатори конвертаційного центру незаконно переводили безготівкові грошові кошти реально діючих суб'єктів господарювання в готівку. Також вони надавали послуги з мінімізації податкових зобов'язань тим же підприємствам шляхом продажу пакету первинних документів та нібито реалізацію товарно-матеріальних цінностей, виконання робіт, послуг, яких насправді не було. Отриманий прибуток організатори використовували на власні потреби. На даний час проводиться відтворення обставин подій з номінальними директорами фіктивних суб'єктів господарської діяльності, вивчення документів та речей, вилучених у ході проведення обшуків та виїмок. Слідство триває.
Злочинці, які організували конвертаційний центр, надавали послуги не тільки по обготівковуванню безготівкових коштів, переведенню в готівку, але навіть у зменшенні податкового навантаження підприємствам реального сектору економіки. На сьогоднішній день, хоча слідство ще не закінчено, але на сьогоднішній день вже встановлена сума, грандіозна сума, біля сорока мільйонів гривень, які пройшли через рахунки фіктивних підприємств, які були підконтрольні конвертаційному центру. Справою податківців є не притягнення цих злочинців до відповідальності і не основним завданням нашим є не поповнення тюрем, а повернення бюджетних коштів, які бюджет недоотримав через незаконні дії е, даних махінаторів.
Минулого тижня до програми звернулося п'ятеро фермерів села Червоне Гайворонського району. Вони опинилися у патовій ситуації, стверджують, що фактично на межі виживання знаходяться їх господарства. В Червоному вже кілька років триває фермерська битва за майно радянського періоду. Ситуація доведена до правового колапсу, коли є рішення судів, які не визнаються одними фермерами, рішення загальних зборів, які не визнаються іншим фермером. Врегулювання спору майже уладнала дорадча служба, але домовленості знову зірвалися. Дійти згоди усі сторони конфлікту не можуть, бо у кожного своя правда.
От уже з двохтисячного року е, власники майнових паїв К С П «Мир» бувшого село Червоне Гайворонського району не можуть набути право на своє розпайоване майно. Так як не були проведені збори, які повинні були розпаювати, створити комісію і таке інше. На протязі цього періоду ми зверталися всі інстанції і так далі. У двохтисячному році було передано майно на групу, яку очолював я, п'ятсот сорок два власників паїв. Користуючись цим майном, ми його не могли узаконити. Чому? Тому що не було рішення зборів, а щоб узаконити, тільки рішення зборів або рішення суду. Ми зверталися в різні інстанції, Це питання так і не рішилося. <clears throat> Начало рішатися воно вже буквально у дві тисячі дванадцятому році. Заключили ми договір на надання консульта-, консультивної юридичної допомоги з громадською організацією «Дорадча служба». Створили Червоненську спілку співвласників майна по захисту майнових прав е, членів бувшого К С П «Мир». Провели збори, на яких розподілили те майно, яке було передане нам, між фермерами. Ці ситуації перешкоджають цьому всьому виконуючий обов'язки голови ЗАТ «Мир» Любомський, голова чи директор П С П Близнюки Резнік. Вони щоденно пишуть листи про те, що та спілка недійсна і так далі. Було вилучено державною виконавчою службу майно, мається в виду рухоме, автомашини, КАМАЗ, кран, ще одна автомашина без згоди власників майна. На даний час, от без рішення зборів, вони відсуджують основний такий об'єкт, як тракторна бригада на одинадцять осіб, коли користуються тракторами, технікою біля п'ятсот чоловік. Сьогодні в тракторній бригаді не можна відремонтувати трактора. Світла вже немає більше року. Більше року немає світла. Така ж сама ситуація по тваринницькій фермі.
Півроку назад принесли, що якісь збори відбулися в двохтисячному році, і по цих зборах е, ЗАТ «Мир» вже не існує. Но ЗАТ «Мир» існує, платить податки, діє. На сьогоднішній день, на сьогоднішній день е, вони зараз користуються ось цим переліком майна. Перелік майна складає чотири мільйони по цінах двохтисячного року. За період дванадцяти років дев'яносто відсотків цього майна не стало. Вони його діли, продали, розібрали, знищили. Можна за все говорити. Але на сьогоднішній день люди зрозуміли, що цих чотири чоловіка будуть оформляти майно тільки на себе. Цих двісті паїв, що вони там скупили, хоча, я кажу, питання є великі до скупки, вони пішли в ЗАТ «Мир». Заяви, ось, я тільки частину привіз, я не знав, що така необхідність всіх заяв вести. Ось вони. Десятки заяв, сотні заяв, і вони кажуть, що рішити питання вони хочуть із ЗАТ «Миром». Хоча я замічу, що по сьогоднішній день всім цим майном е, іменно користуються цих чотири фермера. З дванадцяти чи тринадцяти років ніхто в них нічого не забирає. Але люди подають на суд. Наприклад, останній суд відбувся і вступив в законну силу, мені кажеться, місяць назад.
Вони подають самі на суд без цих чотирьох фермерів і відсуджують самі на себе майно. Потім з судовиконавцями приходять і кажуть, що голубе, віддай, ти вже ним не можеш користуватися.
дванадцять років тому співвласники майна уклали договір про спільне володіння, користування і розпорядження майном, що знаходиться у спільній частковій власності. Роками фермери користувалися майном колишнього колгоспу, знаходили порозуміння і проблем не виникало. Але останнім часом їх стали позбавляти цього права. В найгіршій ситуації опинився Віталій Цимбал. Він займається тваринництвом і без кормокухні, говорить фермер, худобу прийдеться просто вирізати.
Починають гинути телята із-за нехватки кормової бази. У мене, наприклад, частка наданої кормокухні, яка виникла проблемою, сорок сім і дев'ять відсотка, у тієї сторони виходить п'ятдесят два і один відсотка по рішенню суду. Вони, та половина людей забирають в загальному сто відсотків кормокухні і перешкоджають розвитку моєго бізнесу. Зараз ми оформляємо свідоцтва на право власності даних об'єктів. Вже виготовлені технічні паспорта, технічна документація, висновки з архітектури, все знаходиться у нас. Ми, нам потрібна зараз е, сесія сільської ради для отримання дозволу на оформлення. Потім ми будемо звертатися до суду, відсуджувати свої права. Ну, на даний час відсуджувати я то буду дотримуватись цих всіх е, норм і буду звертатися, а тваринництво воно ж не буде ждати. У мене просто критичний стан на даний час, я не знаю, куди мені далі звернутися.
Фермери говорять, що голова П С П «Близнюки» перебрав на себе повноваження єдиного господаря і став позбавляти їх права користуватися майстернею, кормокухнею, технікою. Стверджують, що він дуже впливовий у районі і його бояться.
А я фермер також <clears throat> працюю всього-навсього тільки другий рік. <clears throat> Я, е, також мені попало це майно, там два автомобілі, два трактори. І буквально два дні назад приїжджає Резнік Володимир Олександрович, який він до цього взагалі нічого не має. Він е, цей директор П С П «Близнюки», яке знаходиться в основному земля в Тополі, а не в Червоному. І, і його ніхто не уповноважував зборами, ніхто. Він довірена особа, хто його довірав, ніхто нікому не пояснює. І приїхали вони буквально два дні назад. У мене <laughs> особисто із цієї, цього автомобіля, що попали мені на паї, відкручують номера, від, забирають документи, кажуть, хто ви такі, що ви? Вони прямо падають під колеса, щоб я не забрав ту машину, але я забрав ту машину, від'їхав, приїхав, предоставив їм документи, вони вибачилися і поїхали. Просто наводити, заводити людей у блуд, привозити Якісь липові всі документи, і оцим він все время шантажує, шантажує це нас всіх і всій народу червону.
Я вже звертався неодноразово до суду, щоб суд вирішив право власності людей надав, але <clears throat> суд відхиляє ці запити, тому що вони говорять, що повинно, як розпайовки майна не було зборів, кажуть, що суд він не, не уповноважений і не має, не має сили вирішувати такі питання. Я три роки була, користувався ремайстернею, почав робити ремонт у ній. Все тут Резник приїжджає з виконавчої служби, приносить рішення суду і забирають у мене цю ремайстерню.
Ми взяли ці паї, ми купили майнові, майнові паї, наче в людей. Також через два дні, ось два дні перед цим, приїхали судовиконавці, почали забирати автомашини, які належать людям, наче, ну, людське це майно. Е, Да. А вони забирають їх в погашенні за авторської заборгованості. Як це людське майно, я не знаю для чого. І так само трактора записані, все вони приїжджають списком, все це зад, зад мир, е, це перешкоджає, це в всьому розпаюванні.
Тобто, якщо почати з нуля, якщо це все відбереться, які у вас виникнуть проблеми? Ви будете займатися далі фермерством чи, можливо, і ні?
Ну, будемо старатися по мірі, ну, звісно, тяжко, це ж людське майно, яке ми в людей купили.
Ми зверталися на особистий прийом до Сергія Миколайовича. О, нам була надана допомога, була створена комісія, відправлена в район. Це питання було вирішено. Це двадцять третього березня.
Цього року і ви розпоряджалися майном на рівних.
Була домовленість з Резніком, який перешкоджає цьому, що він дозволить користуватися своєю часткою. Но потім у червні місяці п'ятнадцятого числа вони повторно роблять захват, зривають брами, вирізають майно, інвентар і вивозять.
Натомість Володимир Резник мотивує судовими рішеннями, які повинні виконуватись в інтересах членів закритого акціонерного товариства «Мир», що стало правонаступником колгоспу «Мир». Отже, позивачам було виділено в натурі майнові паї. Останній, до речі, має претензії до фермерів щодо доведення колгоспного майна у ганебний стан та показує документи щодо розкрадання майна, акти перевірки КРУ, обвинувальні висновки у кримінальній справі та вирок суду щодо одного із своїх опонентів. Він має юридичну освіту і добре розуміє значення подібних документів.
Вони в двохтисячному році, з двохтисячного року користуються всім, усім, в тому числі кормокухнями, фермами, будівлями, майстернями, всім користувалися. дванадцять чи тринадцять років, якщо з двохтисячного року взяти. Але на цей період вони розібрали все. Я вам надав фотографії, он, де так звані кормокухні і ферми, вони вже розібрали один комплекс і добралися до другого комплексу. Вони розібрали тракторну бригаду і ферми, які були кращими в області десятиліттями. Червоний Дав, дав завжди було перше по показниках, в тому числі свинарство, і була молочно-товарна ферма краща була, і тракторна бригада. Я даю фотографії з десяти чи комбайнів чи дванадцяти комбайнів, он, остов один залишився. Будівлі всі розібрані. Цих чотири чоловіка так чи інакше зав'язані на великих розборах майна. Є заяви в міліцію, по деяких вже є рішення судів. На сьогоднішній день по деяких вже далі будуть розбиратися правоохоронні органи.
Але позбавити фермерів користуватися майновими паями, які також їм належать, ніхто не має права. До суду фермери не ходили. Вирішувати питання воліють по-мировому на загальних зборах.
Було домовлено, що в течение місяця дали цим користувачам майна провести правове поле, це все оформити. Були проведені комісії, створена була спілка, яка чітко визначила цей перелік майна. А що вона визначила? Що в двохтисячному році був розподіл затверджений на зборах, і ЗАТ «Мир» передав СТОВ «Мир». СТОВ «Мир» актами передав цим структурам. ФГ, «Світанок», «Світоч». І вони користувалися, є акти. Даже техніку зняли були з балансу на СТОВ «Мир», а от автомобілі залишились таке за ЗАТом. І зараз теж це питання є. І от пройшло два місяці, навіть менше, коли все вже було оформлено, приведено правову форму, почалися, ну, листи на гарячу лінію, і на нас, і на всіх остальних, що це незаконно.
Розрулити ситуацію намагалася спеціальна дорадча служба. Було проведено загальні збори співвласників колишнього К С П «Мир», які передали свої майнові права в користування фермерам.
Були проведені загальні збори співвласників майна, де чітко було передано визначений перелік майна в рахунок викуплених майнових паїв, власника майнових сертифікатів, акти підписані, передано це майно. Більш того, цим майном вони всі користувалися ще з двохтисячного року. Друга сторона, яка зараз перепони ставить, вона по суду взяла. І коли була районна комісія по врегулюванню майнових відносин, нами було запропоновано, давайте ми врахуємо те, що було судом, і то, що зборами, і рішимо це питання. Ну, представники ЗАТ «Мира» і П С П «Відродження» не явилися, не захотіли. Без них були проведені загальні збори, люди довольно осуждали. Звісно, я вам скажу, ну, парадокс, навіть розпаювали дерева, які по селі були посаджені. Зараз люди думають, що ж я должен взяти за свої майнові багаторічні, що ту йолку зрізувати або щось інше. Тому зараз должно бути тільки, мені кажеться, все спустили на районну комісію, а районна комісія вона рекомендує, вона не може, ну, зобов'язати, то, мабуть, місцева влада повинна взяти до уваги рішення загальних зборів, рішення комісії, пригла- запросити всіх конфліктуючі сторони і фахівців, і прийняти рішення. Тільки таким ми можемо питанням його рішити.
До сотні актів, протоколів, рішень судів, постанов, вироків та інших документів, обвинувачення у різних злочинах, напівзруйноване майно колишнього колгоспу «Мир», взаємні образи та амбіції, використання правових засобів, аби не вирішити конфлікт, а насолити один одному. Такі висновки і гнітючі враження залишаються після з'ясування сутності конфлікту, який виник між поважними і грамотними людьми, справжніми господарями на гайворонській землі. Панове, порозумійтесь, закінчіть війну, прислухайтесь до того, що хоче народ, адже він головний носій права власності на майно. Бо поки ви будете з'ясовувати стосунки, розвалиться останнє і ділити буде нічого.
На сьогоднішній день, якщо вони рішаться, от сьогодні рішаться поділити на п'ятсот сорок чоловік, вже не п'ятсот, там вже залишилося чотириста сімдесят чоловік, і вони візьмуть в першу чергу людей, розділять. Я відступлюся на двадцять кроків, на сорок кроків. Но коли варіант, коли вони оформляють на себе майно, людей залишають без нічого, і цих людей розмови йдуть до нас, ви ж розумієте, є такі варіанти, що це сильніші, ці біжать швидко. Група, яка чотирьох чоловік і біжить в одну сторону. триста сімдесят чоловік – це пенсіонери, інваліди. Багато хто гроші хоче забрати, це майно забрати за принципом, щоб мамка працювала і руки показувала, що вони на цьому господарстві працювалися. І я підтримую в цій ситуації людей. Тільки людей.
Першочергове завдання – довести до кінця е, розпайовку цього майна. Узаконити, мається в виду, нерухоме майно і поставити крапку для того, щоб ми могли віддавати сили на вирощування зернових, технічних і то саме тваринництво. А так ми розпилюємося щоденно. Отакі паки бумаг ідуть. Вчора прокуратура три години просидів, міліція, адміністрація і так далі.
Правда існує, і за неї варто боротись. Дивіться лінію захисту. Ми розповідаємо доступно про вашу правову та життєву безпеку. Для вас працювала Олена Роміцина. До побачення.